Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю! Сьогодні у нас з вами п'ятий епізод із міні-серії про наш курс. Hola y bienvenidos. І сьогодні я запропоную вашій увазі деякі відгуки тих, хто уже знає, про що і як ми говоримо на наших заняттях. Той, хто пройшов наш курс або вчиться на ньому. От що пише пані Ірина. Я в захваті від уроків розмовної мови з педагогом Георгієм та методикою повторення карток. Завдяки цьому підходу навчання проходить ефективно, тому що приходить розуміння побудови речень, як нові слова застосовуються в них. Та все закріплюємо офлайн, уроками під контролем педагога, розбираючи все досконально та одразу. Це надає впевненості та надихає. А от тут елемент того, як з'ясовуються запитання, які виникають протягом навчання. Виникло два запитання. В чому відмінність застосування однієї чи іншої форми минулого часу в досить подібних ситуаціях? Я пояснюю це тим, що залежить від того, що саме про ту подію в минулому чи події ми хотіли повідомити в нашому реченні. І тому використовується одна форма, проста форма минулого часу або складна форма минулого часу. Так от, відповідь. Дуже вичерпна відповідь, дякую. Це пише пані Марія. Ще один відгук. Поєднання живого спілкування в розмовному клубі та систематичної роботи з картками дає неймовірний ефект. І це дійсно так. Це говорять ті, хто вже пройшли, попробували на собі. Рекомендую цю методику всім, хто хоче прогресувати. Muchas gracias за такий підхід. Дуже приємно читати такі відгуки, до речі. Знайомство з розмовним курсом пана Георгія стало справжньою удачею. Враховує наші етимологічні особливості, дозволяє поступово нарощувати мовні навички. Щиро рекомендую курс «Іспанська для наших». Це чудова можливість нарешті заговорити. Тому що наш курс спрямований перш за все на те, щоб розговорити наших учасників, дати їм навички живого спілкування. Хочеться підкреслити атмосферу уроків. Вона тепла, невимушена, майже як вдома, але водночас надихає, стимулює до активного навчання. Особливо варто відзначити методологію групове вивчення карток, що виявилося цікавим, сучасним та ефективним підходом. Кожен студент отримує завдання, а кінцевий результат залежить від його зусиль. Викладач завжди на зв'язку, готовий скоригувати, допомогти. Найважливіше – мотивувати.
Всім привіт! Я Марія, хотіла б з вами поділитися своїми враженнями від вивчення іспанської мови за допомогою карток. Перше, що хочу сказати, це те, що ця методика справді є дієвою, бо це так ніби ви слухаєте якусь, знаєте, пісню, навіть якщо вона вам не дуже подобається, але після сотого разу прослуховування ви почнете вже її <laughs> наспівувати. Ось саме так виходить з цими картками. В кінці кінців, якщо ви їх постійно повторюєте, вони все одно десь там на підсвідомості закарбовуються. І зараз, наприклад, вже пройшло майже два роки з моменту закінчення курсу, і я відчуваю, що іноді в мене проскакують якісь фрази або слова з цих карток, і я навіть не задумуюся, як їх використовувати чи звідки вони в мене в голові беруться. Це є добрим доповненням до знання теорії, особисто для мене. Тому що мені дуже важливо розуміти ще й чому саме ми використовуємо ті чи інші форми слів, як це взагалі відбувається. Особливо, коли мова йде про якийсь більш високий рівень знання мови, де вже просто так запам'ятати якісь слова, ну, цього недостатньо. І справді, якщо ви будете все робити так, як потрібно, працювати кожного дня, то це буде давати класний результат. Тому всім бажаю успіхів у вивченні іспанської, тому що нам від неї нікуди не дітися, якщо ми вже тут. Тому sí o sí, tenemos que aprenderlo.
Ну от, так закінчується п'ятий епізод із шести, і нам залишається розглянути тільки останній завершальний епізод про, про організаційні питання. Як нам зв'язатись, в яких умовах і де ми проводимо заняття, і як потрапити на наш, наш курс. І як уже стало традицією протягом цієї міні-серії, нова приказка, вірніше дві. Куй залізо, поки гаряче, і сором не вбиває, але є неприємним. І зараз ми їх повторимо іспанською мовою. Hierro caliente batir de repente, hierro caliente batir de repente і vergüenza no mata, pero incomoda. От і все на сьогодні. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Чекаю вас на наступному завершальному епізоді із цієї міні-серії. Всього доброго, hasta pronto! Іспанська для наших з нуля до А два.